Зайди сюда, заходи.
Зателефонуйте потім.
Нет, что за телефон? Я хочу отримати печатку згідно вот, що, в чем проблема в ее передаче, им понять. Либо мне вызывать работников милиции вас, и что вы не хотите передавать печать, или что, не могу понять.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
В чем причина?
Будь ласка, визивайте.
В чем, в чем дело, не могу понять.
Будь ласка.
В чем дело?
Ні, ну тоді ж
В чем дело? Чего вы не хотите вернуть печать, которую вы не діючий голова? В чем причина?
ви отримували, що вам?
Що я отримав?
Ставте, ставте підпис, що ви отримали.
Я вот ставлю печать, но я печать хочу, я печати не бачу. Я вам передаю цю бумагу.
Ну ви отримуєте, е, напишіть, окрім, окрім печатки.
Ну що, що значить крім печатки? Печатка це е, ми,
Собственность государства.
Ну так я м, надам її е, державі.
це державна власність. Що? Тоді ми зараз складемо, що, що ви не хочете передавати у біг. І пускай вас розшук розшукують. І притягнення від двох до п'яти років дадуть вам, да і все. Що робити? Давайте так тоді і зробимо. Не хочете відмовляєтесь, значить відмовляєтесь. Я ж зараз їду до окружної і кажу, що не хоче віддавати, скажу, що це його власність. І все. Давайте так будемо. Ну як же, як інакше можна вирішити питання?
Ні, Я, я не говорив, то я, я говорив, я говорив, що, що потрібно здати до- договори.
Ви державну власність присвоїте собі. Про що ви говорите?
Ви е, е,
Який договір вообще здавати? Покажіть мені ці договіри. От присутні члени дільничної виборчої комісії. Покажіть ці договіри. Які це договіри? Де вони?
договіри з. е,
Договори, шановні. Не договіри, а договори.
Де договори? О, тут є такі.
У мене зараз немає, ну от такі договори, які, які підписує голова.
Що це? Ну, вот. Так, подожди, сейчас проблема. Вот договор, да?
Підписує їх голова.
Так, підписує договор.